Йдемо до дорослого Євробачення. Ви як представниця та й учасниця нацвідбору знаєте, як проходити цей шлях. Зараз Євробачення 2026 вже, 27-го закінчується прийом заявок. Джамала вже неодноразово про це говорила. Альона, кого ви 27 жовтня, тобто вже залишилось 9 днів до кінця прийому заявок.
27 жовтня, да, о. Вау.
Так. Особливо ви, кого б чекали на нацвідборі, чи взагалі будете дивитися?
Кого я чекаю? Я би хотіла, щоб пішла Kler.
О.
Мені здається, це цікава музика.
Угу.
Вона прикольна, вона незвична.
Угу.
Вона також з якимись відсилками диско, отакої танцювальної.
Угу.
Це музика, яку полюблять, якщо там буде якийсь хук, там буде щось типове, напевно, те, чого я чекаю від неї. Хоча, так, хоча часто артисти, які йдуть на Євробачення, беруть інакшу пісню, ніж свій жанр, просто так, пф, іду з таким.
Ну і у Kler зараз багато фанів, це правда. Це ми знаємо. Так.
І ти, отак буває. Це, напевно, кого б чекала я. А так, насправді, такого хочеш. Хоч би, не знаю, хоч би там YAKTAK вернувся, і Khayat вернувся, і Melovin вернувся, всі вернулись. Тому що, дійсно, не так багато артистів, там, які от, там можуть.
Ну, це правда, так, це факт.
Ну і, звичайно, хочеться когось нового.